Дуже скромний. Він ніколи не виставляв себе на якісь похвали.
Так про загиблого воїна Олександра Убийсобаку згадує його класна керівниця. Панахиду за ним влаштували біля Свято-Успенського собору в Полтаві. двадцятичотирирічний боєць поліг двадцять восьмого травня під час мінометного обстрілу біля Авдіївки на Донеччині. Україну боронив із другого березня дві тисячі двадцять другого, був на посаді радіотелефоніста, лінійного наглядача відділення управління командира мінометного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Олександр мій однокласник, мій друг. Він завжди давав приклад яскравого мужнього виховання, хоча і, і рано став сиротою. Он завжди спрягався за слабого, він дуже, він дуже скромний, спокійний, добрий, розсудливий. У Саші були проблеми з зором, і він це приховував, щоб піти служити, все ж захищати свою країну.
Він після школи залишився сиротою, жив зі своєю тіткою і пішов добровольцем на фронт. В дев'ятому десь класі помер його батько. Мама померла відразу після випускного.
За словами Ірини Матишук, Олександр жив і навчався в Полтаві. Після закінчення школи переїхав у село Макухівку, що неподалік обласного центру.
У нас школа номер сорок для слабозорих дітей. Він навчався у нас з першого класу. Це була дитина дуже добра, порядна сім'я. Це був хлопчик, який завжди допомагав друзям своїм. Він дуже любив спорт, він захоплювався різними науками, він дуже гарно навчався. Але саме основна його риса, він ніколи нікого не міг зрадити, підставити. В нього справжня дружба була. Розумієте, це дитина, яка, якою можна гордитися.
Не віриться, що його немає з нами. І дуже, як людина, він дуже хороша була, дуже відкритий. З ним почуваєшся як в захисті. Він завжди міг допомогти кожному з класу. Він завжди тримав глобус, його так розглядував, крутив. Ну, він цікавився географією, реально дуже її знав добре.
Поховали воїна у селі Макухівка біля Полтави. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.